Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як підключитись віддалено до робочого столу через інтернет. Заходимо в Google, пишемо Chrome Remote Desktop, відкриваємо і тиснемо «Поділитися екраном». Це комп'ютер, який будемо використовувати як робочий стіл. Натискаємо «Встановити», «Встановити знизу». Тут нам не треба. Отже, тиснемо сюди. Натискаємо «Додати в Chrome», «Додати». Ось у нас завантажується розширення. Тиснемо «Прийняти» та «Встановити». У завантаженнях встановлюється робочий стіл. Йде налаштування в цьому випадку. Чекаємо. Потім є кнопка «Згенерувати код». Натискаємо її і отримуємо потрібний код. Тепер з іншого комп'ютера також заходимо в Google, шукаємо Chrome Remote Desktop, вводимо код. Так? Натискаємо і тиснемо «Приєднатися». І тепер тут буде мій екран. Тиснемо «Поділитися» і ви можете працювати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!